Субота вечір. Хтось їде на гостину, хтось їде валити москалоту, а ми з Ромком, а ми з Ромком їдемо за мопедом.
Да?
Отако. Так що, якщо хочете знати, що то за мопед, то підписуємося на той його канал, ставимо йому вподобайку. Ну і погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Ну що, придбали ми такого коня. Зараз Ромко вже почав його розбирати. Такі во пацани нормальні нам його продали. Зараз закидуємо ту баланду в багажник. А що з нею буде далі, ви вже всі прекрасно знаєте. Мишка в клітці. Нашого коня ми розібрали і запакували. Наш такий опит, слухай, ми спочатку думали, що це взагалі нереально. А зараз залітає на раз-два. Так що поскакали назад на базу, бо вже темніє. Ю-ху-ху!
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Так, і що ми маємо? Ми маємо розібраного коня. Дімасік вже вон там шпарить пластмасу, відмиває, готує до покрасочки і до ремонту, бо є трохи тріщин там по пластику. Е, по мотору. По мотору у нас, в принципі, все добре. Є невеличкий провал в нас в середині десь, бо маємо його супер-пупер варіатор. Е, волністий, коротше. Ось такий во. На заміну йому впаде зовсім другий новенький. В принципі, тут все добре, так що у нас такий а-ля собі перекупський варіант. Зараз чистимо, приводимо в порядок, заміня... замінимо масло в редукторі, приведемо його в божеський вигляд і не переключайте.
Так, пластик ми відмили. Дімасик вон там вже почав трохи шкурити. О, мотор теж помили. Його вже гарненький, чистенький. В принципі, зібраний, лишилось там хіба накинути варіатор і може залітати на раму. Ромко паяє, Діма шкурить, а я вам розкажу про спонсора нашого випуску. Магазин електроніки «Цифра». Це нереальний вибір техніки по доступним цінам. Планшети, ноутбуки та все, що необхідно, щоб підготувати ваше чадо до онлайн навчання. Магазин електроніки «Цифра» вже п'ятнадцять років разом з нами. А посилання шукай в описі до цього відео. А тим часом пластик у нас відшкурений, підшпакльований де треба. От. Колічка Ромко теж покрасив тако гарно. Зараз він вже до... збирує мотор. Ось таку накладочку таку гарну він зробив. Колічко заднє теж підфарбоване. О, тако він чистесенько. Так що зараз будемо закидувати то все діло на раму і приступати до поклейки пластика. Моторчик наш залетів на раму, не без нюансів. Але, значить, поки ставили мотор на раму, Роман ще вирішив перекрутити проводку, бо десь там було трохи притерто, йому то не сподобалося. Ще ми знайшли, що в нас був відсутній датчик температури. Та? От. Ще поки збирали, знайшли отакий от тюнінг був у нас. Відсутнє термореле було, але ми знайшли, у нас старе лежало, ми його туди закинули. А так що зараз приступаємо до поклейки нашої пластмаси. Ну а ви підписуйтеся на той канал, бо якщо ви до сих пор додивилися, то я взагалі не розумію, чого ви до сих пор ще не підписані.
І у нас вийшов пластик. Приїхав ще наш ремішочок, ми його туди закинули разом з новим варіатором. Зараз Діма, ну, продемонструє, як воно у нас тепер заводиться і працює. Він не до того працював. Ото такий вийшов у нас. О, такий о вийшов у нас перекупський шаровий контент. А ви, якщо хочете свою шару, то ласкаво просимо в опис до того відео, там є для вас посилання. Якщо вам є вісімнадцять років, то оформлюєте собі карточку від Альфа-банку і получаєте сто гривень на свій рахунок вже завтра. А ми продовжуємо збирати нашу колясочку, накидаємо на неї пластмасу та їдемо кататись. Ну, в общем, щоб ви собі не думали, що все просто так. Зібрали ми нашу колясочку. Виїхали, думали, зараз як покатаємося, а не тут то сталося. Застукала наша колясочка, так що шара, походу, відміняється. І все по новій. Зараз будемо скидувати мотор, дивитися, що там нашою поршневою. А будемо робити висновки вже трохи пізніше. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Були б ми не такими гамнюхами, як ті всі, хто нам продають ту техніку, ми би теж закрили очі, підкрутили, підмотали скотча трохи, ізоленти і пустили би його в розход. Але ми не такі пацики, тому у нас йде під заміну поршнева, бо їй на ладан вона дихає. Вона ще поїздить, але недовго. У нас є, от я не знаю, чи вам буде видно зараз. О, от. О, бачите? Просвічується у нас пелюстковий клапан. Його теж ми під заміну. І зараз Ромчик ще почистить карбюратор заодно. Подивимося, може і туди ремкомплектик залетить. Так що, харе трандіти, треба брати за роботу.
Пацики на моциках.
Повним баком бензика.
Значить так, розслідування показало, що у нас карбюратору явно погано, у такому він стані. От, він явно хоче, тут ще купа всякого, є виробітка на іголочці, вон, бачите, дирочку. Так, він хоче явної чистки. Е, у нас глина клапану, я вам вже то показував. Але то все вже є у нас на столі. І зараз ми приступаємо до заміни того всього і будемо закидувати то все на наш мотор.
Моторчик наш зібраний вже другий раз. <laughs> І вже другий раз за одне відео такого ще не було, ми будемо ставити його на нашу раму. Ну що, шановні, робимо ставки. Так каже Рома, пора прийшла робити штинь, бардинь, бардидидень. Вийде в нас то чи ні? Якщо ви в нас вірите, то ставте лайк. А якщо ні, то теж ставте лайк. <laughs> Зараз ми будемо перевіряти, що у нас з того всього вийшло. Замінили ми клапан пелюстковий, замінили ми ремкомплект карбюратора, замінили ми поршньову. Думали шістдесят п'ять поставити, але жаба нас задусила, поставили п'ятдесят. І подивимося зараз, що у нас з того всього вийде. Ну, Ромко, давай.
Та ніц не вийде, що.
Так, хватить песимісірувати. Легкі признаки життя появилися. Якщо не залило нам свічку, то все буде. Але, судячи по тому, що Ромко пішов, свічку ми залили. Зараз викрутимо, ставимо, подивимося, що з того вийде. Еге. Дрень прийшла. Зараз регулюємо карбюратор. І їдемо вкатувати того нового циліндра і дивитися, що в нас з того всього вийшло. І на нашій вулиці свято, сонечко, все сталося як завжди. Ми перемогли. Отакий во фацет у нас вийшов. Отакий во. Колір в нього Ocean Breeze Chameleon. Ми гарнесенько його поклеїли, відчистили, відмили. Тепер він тако супер-пупер виглядає. Все в нього працює. Нова поршнева, новий варіатор. Спідометр працює, бензину показує, повороти повертають. Ось такі о, пластмаса як нова. Тут о всередині теж все супер-пупер. Так що отакий о красень у нас вийшов.
І якщо вам сподобався той контент, то, будь ласка, підписуйтеся на наш канал. А то дев'яносто відсотків переглядів всі без підписки. А якщо вас цікавить покупка даного екземпляру, то, будь ласка, підписуйтеся на наш інстаграм. Бо саме там ми викладаємо всю інформацію про продаж нашої техніки. То були пацики на моциках. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.